Сьогодні зі мною депутат минулого скликання, екс-військовослужбовець, юрист Ігор Лапін. Ігор, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Ігор, скажи мені, будь ласка, а ти ж спілкуєшся, як і я, з колишніми колегами, з тими, які сьогодні сидять в Верховній Раді. Ти ж бачиш, що в кулуарах української влади все більше розмов про можливе узгодження нового мирного плану Трампа і про те, що можуть зупинити обстріли. Тож саме про припинення вогню йде мова, тому що війну зупинити навряд чи вдасться, ми всі це розуміємо. А війна тільки буде зараз наступним етапом закінчиться. Так от, нардеп Бужанський каже, що в липні, в листопаді, вибач, в листопаді закінчаться бойові дії. Гончаренко каже, кінець війни на горизонті. Юля Тимошенко виходить і каже, мені те, що відомо, закінчується війна. Ні, я розумію, що вони можуть всі відібрати хліб у Гордона, але, ну, якби збіг обставин, плюс злі язики з Банкової починають про це казати. І добрі люди з Вашингтонщини теж кажуть, що план Трампа з росіянами узгодили, а зараз ще і Зеленський негайно летить до Сполучених Штатів про щось говорити. Офіційно про томагавки. А реально, скажи, наскільки ця інформація реальна, якщо дійсно відбувається, ну, відбудеться припинення е, війни або його етапу, то які сценарії це запустять і на які нові виклики стануть перед Україною?
Ой, блін. <laughs> Знаєш, велика тема і, скажімо так, це десь треба дуже хоро- хороший такий набір чайовий зісісти так навпроти і багато поговорити.
Велика тема.
Ну, але якщо коротко, дивись, що я собі думаю? Ну, то, що політики стартанули на вибори, це не для кого не секрет. Тут же ж як, хто перший застовбив територію, той, можливо, вискочить. Я сміюсь від таких речей, тому що я пригадую виборчі кампанії не менш успішні, які проводилися на протязі там двох місяців і теж набирали досить непогані результати. Але в цій історії ми розуміємо, що ці всі розмови, ну, можуть бути знівельовані. Чому? Тому що тільки Путін знає, коли він зупиниться. Ну, тому що, ще раз наголошую, для особо одарених, які там мріють, якось там зволожуються навколо е, різного штибу заяв, що ключі від миру лежить, лежать в Кремлі. От хто би що не казав. Я нещодавно розмовляв з, ну, в колі так, друзів, родини, от, і кажу, що от по логіки було би там, от, щоби Путін там, от йому там ото, ото, а мені кажуть, слухай, ну ти ж прекрасно знаєш, що логіка і Путін – це не сорозмірні речі. Бо якби там була би логіка, там би не було би нападу взагалі повномасштабного вторгнення на Україну. Вони би далі би намагались би впарити нам е, Донбас на умовах Кремля, який би потім блокував би всі наші європейські, євроінтеграційні, натівські, пронатівські і інші курси, які тільки могли би бути. Тобто нам таку ракову пухлину всадили би, Знаєш, як не Донбас приєднали би до України, а оцей сепарський...
А Україну обмежили б Донбасом. Давай чесно, обмежили.
<laughs> Да, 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 да.
І, до речі, вони могли це впихнути, тому що а, ми бачили, що у Зеленського була ж ідея подивитися в очі Путіну, зійтись десь посередині і багато ще цікавих ідей.
Ну, да. Так. Так, тобто, як, як в тому анекдоті, який ти колись розказував про Рабіна, <laughs> да, що каже, в мене ще ж стільки було цікавих ідей. Ну, от Зеленського теж було багато цікавих ідей, і, в принципі, Путін, якби продовжував би в тому самому руслі, то хто його знає, за що би наш мудрий нарід слідуючого разу проголосував би, да, за якого там чорта з табакерки. Вот, тому така історія. Щодо закінчення війни там, чи припинення вогню, бо війну, я з тобою погоджуюся, війна, яка триває там чотириста років, закінчити за допомогою Трампа от таким чином, як він собі там придумав в своїй голові, я сумніваюся, причому дуже сильно. Нещодавно цікава теза міністра закордонних справ Сікорського прозвучала якраз в іншому ключі. І цей ключ називається як? Що Україна готується ще щонайменше якби до трьох років е, такого протистояння, і це є виправдано, враховуючи, ну і там купа-купа всього. Тобто людина, яка, скажімо так, один із небагатьох поляків е, правлячої, скажімо так, еліти польської, яких я дійсно поважаю за послідовність, який не петляє, не, от як є, так каже, там, незважаючи на кон'юнктуру запиту і на кон'юнктуру ринку. Так от він і каже, що Україна от розраховує на три роки, а я сижу і думаю, ну він же ж то спілкується з нашими дипломатами, з нашими політиками. Тоді питання, напевно, він не спілкувався з Бужанським, з Льошею Гончаренко і з цим, і з Тимошенко. Ну так виходить. Ну він говорить про три роки, а ті кажуть про листопад. Просто в кожного своє поняття закінчення війни в голові. Для них це якісь політичні процеси. Для українців це відсутність загрози з боку Росії. А коли ми розуміємо, може бути відсутня загроза з боку Росії? Ну, коли вона розвалиться, коли ми її розвалимо, коли, коли ми її завалимо, чи вона завалиться, це вже питання е, дискусійне. Далі. Чому вони так вважають, що багато хто пов'язує припинення вогню з майбутніми політичними процесами і, як мінімум, з виборами президента? Я вже колись висловлював думку, що якщо зелена влада відчує, що їм нічого не світить, а вони ж дивляться соціологію не менше, ніж ми з тобою, то вони можуть ні на яке припинення вогню навіть не прийти, тому що можуть не погоджуватися з будь-якими пропозиціями, навіть з тверезими, які може задавати той же самий Трамп. Ну, наприклад, да? Чи на що може погодитись Путін. Хоча це такі фантазії, які, знову ж таки, це не мої думки, а це думки глядачів, які мені пишуть, от ти знаєш, що от тоді зелені будуть, бо їм вигідна війна, то вони будуть воювати вічно. Я трішечки можу не погодитись з такими глядачами в тому контексті, що зелені хочуть ще за ці гроші, які вони вже нахапали, ще десь якось пожити.
А в тому режимі, в якому вони знаходяться сьогодні, під постійними ударами Берези, Лапіна в медіа чи під постійними якимись іншими зальотами команди по зашкварам корупційним і так далі, то в цьому режимі сильно не розкошелишся і не потратишся. Ну, та й де тратитись, то все ж треба тратити тоді в Україні. А вони ж хочуть тратити це десь там на європейських, на мальдівських курортах. Тому я не погоджуюсь з глядачами, які вважають, що зеленим вибори ніяким чином не вигідні, і вони будуть воювати вічно, тому що вони програють вибори. Ну і на завершення цієї теми, щоб просто зрозуміти, глядачі могли, про що ж то Лапін тут наговорив. Я вважаю, що припинення вогню дійсно може запустити політичний процес виборчих перегонів посади президента. Це було би логічно, тому що це, в принципі, президентські вибори не суперечать Конституції, якщо є гарантія безпеки у вигляді припинення вогню, хоча б мається на увазі бомбардування і всього іншого, в тому числі на лінії фронту. Наскільки це може обмежити права громадян України? Ну, як мінімум, воєнні в окопах точно не проголосують, і як мінімум воєнні з окопів на виборчі перегони не поїдуть. І проводити агітаційну кампанію за того чи іншого кандидата їх, їм ніхто отпуск не дасть. Це зрозуміло. Е, обнадійлива теза «скоро буде мир» для багатьох звучить як манна небесна, як колись Арестович про дві-три неділі чи Подоляк про кофе в Ялті. Вона полягає в тому, що дуже багато людей надіються, що скасується воєнний стан, відкриються кордони, ну і так далі. Ще дехто мріє там про демобілізацію. Не буде цього всього. Не буде ні дембеля, ні відкритих кордонів. От просто-напросто, щоб всі зрозуміли. Чому? Тому що будь-яке перемир'я – це не закінчення війни, а отже воєнний стан скасовувати ніхто не буде. Яким чином буде знайдений компроміс між суспільством і владою щодо майбутніх виборів перегонів президента, ну, ми вже це обговорювали не раз. Можливо, це, ну, не всупереч Конституції можна буде провести. Всі інші вибори – це
Вибач, вибач, переб'ю тебе. Президента якраз можна, просто треба внести правки в закон про вибори і про військовий стан.
президент.
А от вибори в парламент під час військового стану не можна провести.
Не можна.
Про це Конституція жорстко говорить.
Не можна.
І це проблема.
Друже, знаєш, я тут можу тільки ще додати, що справа в тому, що ми, ми часто обговорили, причому з Юрієм Луценком теж якось ми цю тему зачіпали. От якщо вибори президента, а що ж буде робити новообраний президент, дасть Бог, новообраний президент, не Зеленський.
Буде працювати з військовополоненими. Бо саме так буде виглядати парламент, повір мені.
<laughs> Да, да, я кажу, парламент буде голосувати як зайчики, бо кожен з них буде розуміти, що втікти вже з країни не зможе, бо, скажімо так, все підпорядковується новообраному президенту, тому вони будуть виконувати все, що хочуть. Як, пам'ятаєш, як після Майдану регіонали в парламенті, вони ж як зайчики голосували все, що скажеш. От, ну, десь приблизно так буде виглядати. Тому я тут би якраз би міг би сказати глядачам, що можете розслабитися, зелені будуть як зайчики.
При тому чемні, коректні і патріотичні. Але тут,
І, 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 і причому це буде така ширка, широка коаліція, яка буде по команді виконувати фактично дев'яносто дев'ять відсотків.
ну, це сміх сміхом, але це справді, це тільки частина історії, тому що, ну, то уяви собі ситуацію, ну, дійсно, нам кажуть, домовились, припиняється вогонь, далі, далі треба все ж таки частину демобілізувати. Ну, по-перше, і фінансово ми не потягнемо, це розуміємо. Я говорив з військовими, з високопосадовцями, вони кажуть, армію треба буде тримати постійно на рівні двісті сімдесят — триста двадцять тисяч. От приблизно так.
Мало. Мало.
двісті сімдесят — триста двадцять. Це те, це оперативний резерв, от ті, хто будуть працювати, ще буде оперативний резерв, окрема історія. Але, ну давай відверто казати, це тільки частина проблеми. Навіть частина проблеми не тільки там, де взяти гроші, на відновлення, все, це все загалом. Але уяви собі, а багато людей же живе в парадигмі, що війна закінчиться, або і цей етап закінчиться, і все буде як до повномасштабного вторгнення.
Як колись.
Ну, ти, ти ж ти розумієш, що люди так живуть в такій парадигмі? І, ти знаєш, зараз німці провели дуже цікаве соцопитування, яке показало серед наших біженців, яке показало настрій. От про це я хочу з тобою поговорити. Про те, як хто буде повертатися, як жити і далі. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, не забувайте. Треба підписуватися. Треба ставити вподобайки і файники. Треба коментувати і поширювати відео. Все це залежить від вас. Допомагайте каналам, каналу Ігоря Лапіна, каналу Борислава Берези, співпрацювати з алгоритмом YouTube. Тому, якщо ви зараз нас дивитесь, поставте вподобайку або файник. Без залежності від того, як ви ставитесь до файника або вподобайки, ставте їх. Як то хтось дивиться за кордоном, може поставити лайк. Це теж дозволяється. Ставте. Після цього напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, а як ви оцінюєте, це ми з Ігорем песимісти, чи Бужанський, Льоша Гончаренко, Юлія Володимирівна оптимісти? Чи просто взагалі ми всі нічого не розуміємо? Це теж напишіть. Я дуже часто пишу, читаю, ви нічого не розумієте. І далі там тирада про те, треба створити літаючу тарілку і всіх перемогти. Ну, десь так. Пишіть про це. До речі, про тарілки теж можете, мені це подобається. Напишіть, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, ви чекаєте або наближаєте перемогу, з якого міста, селища, країну, регіону, району, області, де ви зараз знаходитесь. Пишіть, пишіть, не соромтесь. Поширте відео, щоб більше людей дізналося цю інформацію. Ну і підпишіться самостійно, не забувайте, бо саме тоді ви першим будете отримати всю інформацію. Так от, дивіться, Німецький е, інститут досліджень ІФО Інститут провев опитування, яке базується на опитуванні дві тисячі п'ятсот сорок трьох українських біженців у тридцяти європейських країн. Тому, ну, більш-менш репрезентативне. Майже кожен другий український біженець заявив, що був би готовий повернутися а, вже після завершення війни, навіть після а, закінчення гарячої фази, а це вже сприймається закінчення. Але одна з головних умов майже у всіх, якби Україна відновила кордони дев'яносто першого року, тобто повернула і Донбас, і Крим, і південні території, а також вступила в НАТО і отримала перспективу вступу до Європейського Союзу, ну, тобто гарантії безпеки. І плюс отримала гарантії безпеки інші і провела політичні реформи. Скажи мені, будь ласка, от така позиція переважної більшості біженців, які були опитані. До речі, якщо хтось скаже, мене не опитували, всіх не опитували, але, ну, повірте, це професійний інститут, який проводить професійні опитування і без замовлення під когось якусь політичну силу. Так от, це говорить про те, що вони шукають собі виправдання, щоб не повертатися, бо коли це станеться все, і кордони дев'яносто першого року, і Євросоюз, і НАТО, і реформи, ну там багато чого, це як мінімум на найближче десятиріччя, то це вони виправдання собі іщуть, чи ставлять вимоги, але не готові прикласти зусиль для реалізації бажаного?
Знаєш, взагалі, колись дуже багато людей казали, що якщо ця війна буде затягуватися, то все більше і більше людей будуть адаптовуватись до життя за кордоном і, звичайно, не будуть повертатися в Україну. Особливо я говорив це про дітей шкільного віку, які, наприклад, там поїхали за кордон з батьками, там, будучи там в шостому, в сьомому, в восьмому класі. Уяви собі, вони вже закінчили школу, вони вже вчаться в університетах десь там в Європі. І тут закінчується війна в Україні, і мама така каже: все, синку, кидай свій там університет, кидай, то все, поїхали, будемо відбудовувати роз, розбомблену Україну. Він скаже: мам, ти що, куку? А чого я маю їхати? У мене тут друзі, я тут вчуся, ну я отут подработку якусь маю. А чого я маю їхати десь там незрозуміло куди, особливо якщо вони, умовно кажучи, з Донеччини, де немає ні кола, ні двора, ні, ні, ні прапора, нічого ще і так далі, і ще багато років не буде, де заміновані території колосальні. Чого я буду кудись їхати, як в мене тут все нормально? І таким чином ми будемо втрачати покоління. І це факт, який, ну, не знаю, він, напевно, беззаперечний. Але щодо цього опитування, я вже своїми глядачами трішечки аналізував цю історію, вона для мене є знаковою в чому. Тобто уявимо собі, зараз не чіпаємо там діти, жінки і так далі. Уявимо собі чоловіки, які там через Тису чи ще кудись перепливли, чи виїхали, можливо, законно, можливо, незаконно. Тобто сидить чувак на дивані, до нього дзвонить телефон, каже: слухай, а от як війна в Україні закінчиться, ти коли повернешся?
Чувак такий на повному серйозі, на, на таких серйозних щах, як кажуть москалі, сидить і каже, ну я повернусь, коли З С У дійдуть до кордону дев'яносто першого року, бо в мене два гектара землі там на Донеччині. Я ж фермер, там чи двадцять гектарів. То було би непогано. Дальше, нехай нас візьмуть в НАТО, тому що ну я манав, вот это вот все. Дальше, нехай вони там ще зроблять політичну реформу, тому що мені там що Зеля, що Петя, мені всі вже ці набридли. Я вже хочу, щоб була якась політична реформа. А, побороли корупцію, щоб я приїхав, нікому там ні з ким нічого не рішав. І саме головне, значить, саме головне, значить, щоб це все було оформлено і, значить, щоб все було дуже добре. Тоді я повернуся. Тобто, чувак, а які ще вимоги до Збройних сил України ти хочеш написати в цьому списку? Ну, тобто, ми маємо, ригаючи десь там, пертися до кордону дев'яносто першого року, поки ти сидиш на дивані, умовно кажучи, в Німеччині, і розмірковуєш про своє повернення. А ще наш український народ, який в тилу зараз, сьогодні, паше на перемогу зранку до смерканку, платить податки там і так далі, вони ще мають зробити реформи, побороти корупцію. А ти поки сидиш на дивані, куриш файку і починаєш розмірковувати про своє повернення. Ну і на завершення, які ще вимоги ти поставиш нам всім тим, хто тут не втік, для того, щоб ми прийняли тебе, як то кажуть, в свої рідні обійми. Це в мене претензія до одних. А з другої сторони, ну це інша тема сьогоднішньої зустрічі, ми про це поговоримо, демографія, демографічна ситуація в Україні. Це друга сторона медалі, ми про це поговоримо. Тому тут є такі, знаєш, незрозуміло, а де ж та межа претензій до З С У, до тих, хто в Україні залишився, де вона та закінчується межа, і де вона, як то кажуть, є між здоровим глуздом і, глуздом і реальними можливостями для того, щоб Україна стала процвітаючою. Причому все це мають зробити ті, що в Україні. А тоді він з Німеччини, можливо, приїде сюди і буде вже тоді гроші наших донорів витрачати на відбудову країни. Ну, якась фігня виходить. У мене, наприклад, такий дисконект в голові, як, як на це реагувати. От, ну, от, от я до цього відношуся так, що, типа, а що ми ще маємо зробити для вас, щоб ви повернулися, поки ви сидите на дивані і жрете сосиски?
Дивись, ти знаєш, я вчора е- говорив з одною людиною, і я поставив йому запитання, яке я нещодавно ставив і на Фейсбуці. Я кажу, дивись, от чи варто таке, ну, він теж каже, та що, я буду битися за тих, хто поїхав з України? Я говорю, так, треба битися. Я поясню, чому. Треба мотивувати їх повертатися. Якщо тобі буде пропозиція Жити поряд з мігрантами, ну я відверто кажу про це, наприклад, з той же самої Палестини або з Бангладешу, які ані мови твоєї не розуміють, ані віру твою не приймають, а не розуміють взагалі, що тут інша країна. І будуть, до речі, ну, дивлячись на досвід Європи, робити свої гетто і не асимілюватися, а намагатися перетягнути якомога більше своїх родичів до себе і створити таку е, маленьку територію. Ну, наприклад, в Німеччині вже є деякі міста, в яких, переїхавши палестинці і сирійці, вимагають, що в давайте тут робити вже наші шаріатські країни. Тому що що це відбувається? Я не жартую, це не перебільшення. Це радикали, але вони є. І я розумію, що до України ніхто не поїде з цивілізованих країн, тому що життя буде важке, зарплати будуть малі, поїдуть саме такі. Тому, скажи, будь ласка, то може все ж таки намагатися повертати наших з-за кордону, пропонувати умови, думати як, мотивувати, проводити, проводити мотиваційні кампанії, чи чекати, поки у нас там філіали Хамасу відкриються в Україні?
Ну, чесно кажучи, я теж дивився це інтерв'ю, заяви Мілованова і не тільки.
А поясни, що він сказав, тому що не всі глядачі знають про це.
Е, ну, я просто глядачам скажу, що в нас тут дуже багато, значить, будівельних компаній і різного штибу роботодавців кажуть, що в Україні реально проблема, демографічна криза. Тобто спеціалісти дійсно це обґрунтовано розповідають. Чому? Тому що українці, значить, одні воюють, і хтось там втік, там хтось виїхав, рятуючи дітей. Ну, я зараз без будь-якої критики не хочу нікого обідати. І, значить, а на будівництві працювати нема кому. Ну, я можу сказати, що в селах сіяти нема кому, да, там, орати нема, врожай нема кому збирати.
Та збирати врожай нема кому зараз.
Я за що кажу, тобто в селах нема людей, в містах не хватає людей, і відбувається така демографічна криза. І тут якраз таки десь приблизно близько десяти мільйонів нам потрібно робочих рук, і тому трудові мігранти будуть сюди, так би мовити, запрошуватись. Ну, якщо ми подивимося умови для трудових мігрантів і, і умови для українців, які предоставляє наше законодавство, то ви офігієте, що для українців умови гірші. Ну, я зараз не буду розби- робити розбір трудового кодексу і всього іншого, але просто, щоб ви зрозуміли і по зарплатам, і по всьому, і по податкам, і ви будете бачити, наскільки ця велика різниця. Я дивлюсь на цю всю історію, і мені, чесно кажучи, бере жах. Тобто ми там десь воюємо, вони тут будуть заселяти, як вони кажуть, там близько десяти мільйонів нам треба в Україну. З приводу повернення тих, які сидять в Німеччині на дивані, я вже сказав, вони не збираються повертатися, бо кордон дев'яносто першого року я взагалі не бачу в найближчій перспективі і так далі. НАТО, Трамп сказав через тридцять лет, чи, чи хто там з них там казав, що не раніше, ніж через тридцять лет. Ну, це мається на увазі такі вже зливи, зливні бачки. Але тим не менше, ніхто нас в найближчих десять років точно ніяку НАТО не візьме. Вот. Питання кластери, приєднання до Євросоюзу і так далі, це теж роки. Ну, тобто, грубо кажучи, Іде підміна населення. Серйозно, я до цього дивлюся як, за, як на заміну населення. І далі. Тобто, ну, уявимо собі, що те, що розповідав Мілованов, який, як би ми його не називали ідіотом, але він сам себе назвав дебілом. Але реально, реально, ну, от Зеленський вже говорив про те, що приклад Великої Британії, де е, мігранти успішно інтегрувалися та стали частиною економіки. Але, блін, ну Україна ж то не Британія. Ну, у нас немає таких століть стабільності.
Вибач, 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 це він себе мав на увазі. Він успішно е, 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 саме інтегрувався, купив квартиру на Бейкер-стріт, правда, з грошей, які переводив Коломойський, але це окрема історія. То може він про себе просто говорив, коли казав про інтеграцію? Бо сьогодні, ну, якраз в Британії разюча просто відміна від його слів, і це, це помітно неозброєним оком. Мігранти не інтегруються. Мігранти не інтегруються. Це правда.